Привіт, мурзики! Залітає на продаж шикарна СВшка. Певно, одна така нарядна в усій Україні.
Watch the masses as they toil, as this engine start to boil. In the sky, the fire rains down on populated life. As the earth is, as the earth is starts to crumble, all you see around are flames.
Suzuki S V шістсот п'ятдесят, дві тисячі дев'ятий рік, двадцять п'ять тисяч пробігу. Мотоцикл нещодавно пригнаний з-за кордону, в досить непоганому стані і, що немаловажно, дуже багато має тюнінгу. Поворотники Rizoma, ручки Rizoma, дзеркала Rizoma, перемоток MIVV, повністю вся в обвісі. Колодки передні нові, ланзерки нові. Єдине, що треба зробити, це поміняти гуму і, в принципі, все. Навіть масло на цей сезон вже обслужене. СВшка буде цікава всім тим, хто хоче собі перший мот в районі п'яти тисяч доларів або універсальну штуку для міста з дуже економним двигуном, еластичним, з нормальними підвісками, з хорошою керованістю. І, в принципі, за СВшку багато хто знає, мотоцикл, який уже давно продається, і один із нормальних варіантів стоїть зараз перед вами. Цілий, живий, незадрочений S V шістсот п'ятдесят. Ціна, більше фотографій і інформації по цьому мотоциклу ви зможете побачити в нашому телеграм-каналі. Переходьте, дивіться, обирайте. У нас, крім СВшки, там є ще цікаві варіанти. Знайдете на будь-який бюджет і знайдете той байк, який вам підходить.